Чи лікуватимуть черкаських нирників у приватному центрі гемодіалізу, стане відомо до кінця тижня. На обслуговування хворих на ниркову недостатність бракує більше вісімнадцяти мільйонів гривень. Про це сьогодні повідомив міський голова Черкас. За словами Сергія Одарича, ані в міському, ані в обласному бюджеті цих коштів немає. Тож по допомогу мер звернувся аж до профільного міністерства. Зараз він очікує на рішення Верховної Ради, яка напередодні начебто зобов'язалась внести зміни до державного бюджету, врахувавши потреби нирників. Тим часом керівництво Фрезеніуса у разі недофінансування погрожує закрити клініку до першого квітня.
За минулий рік в місті Черкаси кількість пацієнтів, які користуються послугами гемодіалізу, виросла в два рази. Вартість лікування протягом року одного хворого більше трьохсот тисяч гривень. Область пообіцяла виділити додатково вісім мільйонів, хоча потреба складає близько двадцяти чотирьох. Тому така ситуація. Я сподіваюся, що протягом цього тижня спробуємо спільно з губернатором, спільно з депутатами Верховної Ради і міністром охорони здоров'я все-таки знайти вихід.